Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас рубрика «Доза ностальгії», друзі. Розказую в 2 секундочки, що це в нас за гра. Вештаючись в шкільний час по всяких комп'ютерних клубах, як завжди це колись було, я був зайшов, у нас такий був велика така березіль в нашому місті, типу там концерти всякі. І там було збоку, коротше, на першому поверсі був комп'ютерний клуб, але не по комп'ютерах, а по Sony PlayStation, Sega і так далі. Це тільки початки, як воно все зарождалось в нас. І я дивився, як чувак грав в якусь гру. Там, вона, типу, похожа була дуже на CONTRA. Там тупо йдеш і валиш, там така фігня відбувалася на картинці, типу, ну, дуже все таке сочне, там вбиваєш всіх, все розлітається, коротше, кров'яка. Ну, коротше, дуже класна гра була. І я, ну, вже як виріс, я забув, як вона називається. Я тупо не міг її знайти і не знав, ну, хотів в неї пограти, бо я не грав, я тільки бачив її. Але мені вона дуже була сподобалась в той момент, типу, ну, це PlayStation було, це говорить людина, яка максимум грала в Денді. І побачити таку картиночку було дуже прикольно. Коротше, я знайшов цю гру, я навіть не знав, що її є 6 частин. Це Metal Slug, друзі. Чи Slug, чи Slug, як там хто там називає, хто грав. Коротше, є 6 частин. Я міг пограти для вас в любу, але думаю, саме буде це ж рубрика «Доза ностальгії». Ми ж типу тут ностальгіруємо, згадуємо старі ігри. Я вибрав першу частину, вона така сама перша. Не знаю, там може там далі в другі ігри там вже була якась краща картинка, більше там всяких приколів. Ну, я думаю, треба почати з першої, тому що це так би самий початок цієї гри, і мені здається, що я бачу іменно її. Я не впевнений, але мені здається, що її, тому що я переглядав відоси на Ютубі західних блогерів, чи так, як закордонних там, і вони вроді би грали вперше, і мені здається, що я іменно цю картинку бачив колись в своєму дитинстві. Що, друзі, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, давайте разом поностальгіруємо. Ми не будемо проходити повністю, просто побігаємо, згадаємо, що це за гра, поржем собі. Я надіюсь, що тут буде щось смішне, тому що я пам'ятаю, коли що я був в шоці, там і я і ржав, стояв збоку, дивився. Коротше, думаю, буде весело. Ну все тоді, друзі, поїхали. Так, друзі, ще забув нагадати, що гра виходила на гральних автоматах на PlayStation 1. Ну, мені здається, що тільки перша частина, там ті решта вже, може, виходили на другий PlayStation. І на SEGA Saturn. Я на це не знав, але десь я це вичитав, що вона виходила. Можна було її влупити на рубрику Sega ну, доза ностальгії по Sega, так якби. Sega ретроспектива, ось так можна було влупити, але вона зараз в мене є на ПК, не знаю, чи вона, в принципі, виходила і на ПК, але мені здається, що виходила, тому що я її зараз достав так, що я граю її на ПК. І це не емулятор, це дійсно, типу, гра, яка виходить, ну, у мене вона йде на ПК спокійно, у мене всі 6 частин.
Так, що відбувається? Коротше, ми всі кромсаємо. Ці чувачки, їх можна, мені здається, вроді би рятувати. Вони мені підкинуть якусь фішку, таку як зброя. Прикольно. Давай, як вони горять всі. Як вони кричать, ну прикольно виглядає. Рівні класні. Не знаю. О, диви, що він мені дав. Так, дав мені щось. О! Гелікоптер. Ой-ой-ой, тихо, мене завалило, ніфіга собі. Коли мене, коротше, вбивають, в мене мінус. Якийсь лист від коханої, певно. Так, рибу можна взяти, риба це, певно, очки. О. Той он говорить, сигналізацію включив. Так, тут вискакуємо. Так, пацанчики там собі ходять, можна що на них? На них можна камінь скинути, походу. Давай попробуємо. А, не можемо. Коротше, я не знаю, як це робиться. Якось можна скидати. Бляха, мене знову розвалило. За скільки в мене життя, ж я зараз не перегравав. Ну, вибухає, все прикольно. О, на мене скинули камінь. Оце я лушпень. Нормально. Можна в тачку сісти. Давай сядемо в тачку. Так, чекай, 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 як мені його розвалити? А як сісти в тачку? А як сісти в тачку? Сядь. О, сів в тачку. Не в тачку, а в ракетницю. О, гелікоптер, зараз я його розвалю нафіг, так щоб він в мене не стріляв. Від'їжджай, від'їжджай. А, життя тачки в мене є, вон, бачите, показник зверху. О, можна його поновити. Ну, розвалюється все прикольно, мені подобається. О, іменно за це я говорив, друзі. О, спасли чувака. Ти пішов на чилі, якийсь Ісус чи що <laughs> хтось такий. Так, танка. Та ж попади в нього! Так, танка розвалили, добре, ще один танк. Ну-ка, двіжуха жорстка, я вам кажу. Ще танк. Так, в мене поки повне життя. О, не той його. Кричить. О, тихо, я маю ракети ще. Я ще маю ракети. Давай я ракетами повалю. Тихо, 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 тихо. Я можу навіть стрибати в цій штуці. Прикиньте, давай, я можу стрибати. Мене розвалили, походу. Ні, все добре. А, це типа перший бос. Я розвалив першого боса. О, Ісус собі ходив вліво-вправо. Ні, ну класно, перший рівень може бути, але в мене ще одне життя, мені здається. <laughs> Мене зараз ще раз завалять, коротше, і буде game over. Не знаю, напевно. Mission complete. Ну, прикольно, прикольно. Перший рівень мені сподобався, досить непогано. Так, далі що вони жаруть його? Диви, вони його жаруть на цьому, на вогні. Ах, ви засранці, канібали, розвалили їх. Можна вниз спуститися? О, ніфіга, ніфіга собі. А як я кину бомбу в нього? <laughs> Як прикольно кричить. Як Том з старих мультиків Том і Джері.
А як я маю пролізти сюдою? Я не вмію ж повзати. Я не вмію повзати, а як мені повзати? Я не можу розвалити це просто, кинути гранату. Тако? А! А, я нажав стріляти! Так, в мене останнє життя. Я, коротше, не можу стріляти. Не можу ставати. Коротше, коли стріляю, мене вдаряє ця фігня. Тихо, повзає якийсь гад. Давай, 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 з цею. Добре, завалив. Ой-ой-ой, десант! Вали його. Добре. Друзі, хто грав в цю гру, відпишіться, як вам спогади? Згадали, як грали колись цю гру, чи ні? Бляха, мене знов завалили. У мене якісь кредити є. Є кредити. Давай я візьму, а як його взяти? А, добре. Три кредити, коротше, є. Ну, ще можна пограти трошки, головне не вмирати. Так, та йоханий бабай, чувак. Просрав тупо життя. Вони мені добре навалюють, я знаю. Ну, рівні класні, мені дуже подобається. Мавпа. Що з мавпою можна зробити? Нічого. Жабу підірвали. Чекай, можу кинути в нього бомбу. Можу, так, тут стрибати, там. А чого не перестрибнув? А як стрибати? Чекай, а, ну все? Спаси Ісуса. Диви, я не знаю, чого він не стрибає. О! Ракетницю його вальнемо, добре, гарно. Я би цю зброю не хотів міняти, давай я її поки не буду. Витримаєш такий удар? Не витримав. Ну, прикольна гра, абсурдність гри дуже класна. Тут що таке? Пацани собі чилять. А! Треба, походу, закидати гранатою. Потопили. Ще один пливе. А, нафіг. Це пан якийсь фашисти? Хтось такий? Я не знаю, з ким ми воюємо. Полетів плавати. А воду відкачує, бачили? Відкачує воду. Ні, ну прикольно, прикольно. А, це, певно, якісь боси цього рівня. Просто вони на кораблях плавають. Ну, бо ж в мене бомб хватає, в мене 8 бомб. <laughs> Відкачує. Так він ще може, типу, вижити, якщо відкачає воду. Так, добре, йдемо далі. Ой, він мене зарізав! Ти сволоч. Я не міг його зарізати, тому що в мене ракетниця. Дай мені якусь зброю. А, дай мені медаль. Нема за що. Так, сволоч. <laughs> Виліз. На, нафіг. Добре. Добре. Ой, танк.
Розвалили танка. Пішли далі. Бомба. Бомбу я взяв, добре, 13 бомбів, хорошо. Так, пацани, що там? О, зараз буде бос. Дай мені щось. Дай мені щось здорове. Так, це бос. Вона ж він мене не завалив мене зараз. А може і не бос, фіг його знає. Ні, певно, не бос. Добре. Ой, ай-яй-яй! Ой, я присів! Треба було перестрибнути цю фігню. Завалив мене, чорт забирай. Так, continue ще один. Сідай. Сідай, сідай, сідай. Є, поїхали. Тепер сюди, друзі! Спасемо чотирьох Ісусів. Просто треба відбивати пацанів, вони мене будуть закидати бомбами, а мені треба їх розвалити разом з цими літачками. Тихо. Прикольно ж можна керувати цією пушкою всі сторони. А це камікадзе літають! Аут, аут, як вийти? Виходь, вилазь! Добре, я встиг. Там цупапа. Ой-ой-ой, щось здорове. Чорт забирай, зараз буде цей. А. Пише до гори стрибати. На нафіг, я маю 21 бомбу, я зараз просто закидаю його бомбами. Не знаю, чи це спрацювало чи ні. Якщо це бос, то я його розвалив швидко. Ні, непогано, непогано, другий рівень пройшли. Не знаю, до кому дійдемо, але що один кредит є, але пофіг, типу, головне пограти, поржати, поностальгірувати. Ну прикольно, прикольно, мені подобається гра. Шкода, що я її не грав раніше. Тільки бачив. Хто проходив, друзі, відпишіться. Скільки пішло тут рівнів, мені цікаво. Тепер десь зимою граємо. А, треба наверх скакати? Ніфіга собі. Там якісь гриби я бачу. Так, тепер туди. Тут що треба. А, тут стрибати треба. Так, Ісуса спасли. Прикольно, що він це ріже, хто до нього підходить дуже близько. Вау, мене підбили. Мінус життя. Я ще треба, друзі, в керуванні розшаритись, я ще ж не шаром. А як мені до гори? А, просто зараз треба валити пацанів. Тихо. Ай, перестрибну, добре. Ще будуть летіти? Ну цього я швидко завалю. О, гелікоптер.
Так, о, я можу відбивати навіть їхні бомби. Та я ж тікав, ну чого ж ти мене завалив, засранець. Розбиваю його бомби. А я ж думав, що я розіб'ю його бомби. Тікай. Ну, на двох тут цікавіше, друзі, грати, чим на одного. О, письмо від якоїсь коханої, певно. Думаю, що тут не треба спати, мене роздави. Платформа під'їжджає. Перестрибнули. Оп, перестрибнули. Не долетів. Прикольно. О, добре. Так, що один кредит в мене, друзі. Пише Danger. Пише Danger, давай я розвалю цю фігню. Добре. Добре. О, там патрони. О, з цим можна воювати. До гри. А як до гри? Ай! Я тупо вмер! Чорт забирає. Останній кредит. Останній кредит. Патрони ще є. Так, треба якось акуратно дострибнути. Гніздо якесь. А, гніздо це можна брати. А що вони таке пхають? Або снігу бабу будуть ліпити, чи що? Мені здається, що мені треба вилізти до гори, вони будуть йти безкінечно. Так, вони будуть йти безкінечно, мені треба вилізти. А, воно вбиває! О, вистрибнув, добре. Патрони, дайте мені патрони. О! Що за Рембо лисий? Це цей похожий на містера Ті. А, він мене завалює, я поняв. Я можу закинути бомбами теж? Come on, boy, каже. О, я завалив його. А, він добре, я думав, що він важчий. Я думав, що він важчий. Так, давай візьмемо. І ще візьмемо Ісуса. Закидаємо бомбами. А, мені треба в нього вистрілити, щоб розв'язати його. Щось дай мені, патрони. О, в мене ракетниця. Це може бути. На нафіг. Перерізав решту. Ні, ну прикольно, прикольно. <laughs> Ти на параші сидів, бачили? <laughs> А другий в унітаз сховався, мене завалили. Чорт забирай, треба було їх тако зробити з ними. Ось тако, що з вами треба було зробити, друзі. На нафіг. Ні, ну прикольно, тут така двіжуха жорстка, друзі. Останнє життя, зараз буде game over, коротше. Зараз буде, походу, заваляння, на тому все закінчиться.
Розвалюю їх. Ісус, дай щось. Боже, давай, будинок свій розвалився. Ай, мене вбило? І мене вбило? А ні, я ще живий. Я думав, це вже game over, друзі. О, мій танк, сідай. Тут ще можна трошки прожити в цьому танку. Та ж розвали того танка. А, можна було ракетницю в нього вальнути. А, треба наверх їхати. Тихо, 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 і мене зараз розвалить. Та вали його. Добре. Я поняв, вона мене не пускає. О, дерево вали, щоб проїхати, прикинь. На, нафіг. Аут, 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 вилазь. Тихо, зараз я так їх завалю нафіг. Сволота. На, нафіг. Добре. Завалив танк, давайте візьмемо боєприпаси. А я не можу злізти тепер? А, не можу? Все, треба тільки верхом йти. А я можу взяти другого гравця і за нього грати далі? А як взяти другого гравця? Щоб я продовжив. А я не знаю як. Чорт забирай. Ну добре. Що я до це дійшов, значить такий мій, друзі, скіл. А! Коротше, завалили мене. Все, це походу game over. Так, це походу game over, друзі. Ну, коротше, друзі, отакий Metal Slug, друзі. Як вам? Як вам гра? Хто грав, відпишіться, будь ласка. Коротше, я можу ще пограти, але мені треба якось вибрати другого гравця. Так то game over, друзі. Ну, коротше, якось так. Не суть була пройти, і суть була просто пограти, побігати, показати вам, що це таке. Хто взагалі не бачив, надіюсь, що вам таке сподобається. О, я там взагалі набрав рекордів. Добренько, друзі, все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!